Вітаю! Давай разом промовимо ранкове привітання.
Сонечко встало, іде новий день. Любі друзі, всім добрий день! Діти, скажіть мені, будь ласка, що вам подобається робити більш за все? Мабуть, грати? А в які ігри ви любите грати? А з ким ви любите грати? А чи любите ви грати самі наодинці? А якщо ви приходите кудись зі своєю іграшкою, ви граєте з нею самі? А чи вмієте ви ділитися іграшками? Я хочу вам прочитати оповідання, яке називається «Сторож». А ви мені скажете, чи траплялась така історія у вас?
У дитячому садочку було багато іграшок. Рельсами бігали паровози, в кімнаті гуділи літаки. У візках лежали нарядні ляльки. Діти грали разом, і всім було весело. Тільки один хлопчик не грав. Він зібрав біля себе цілу купу іграшок і оберігав їх від дітей. «Моє, моє!» – голосав він, закриваючи іграшки руками. Діти не сперечалися. Іграшок вистачало на всіх. Як ми гарно граємо, як нам весело, похвалилися виховательці діти. А мені нудно, закричав з свого кутка хлопчик. А чому? Здивувалась вихователька. У тебе ж так багато іграшок. Але хлопчик не міг пояснити, чому йому нудно. А тому, що він не гравець, а сторож, пояснили за нього діти. Діти, чому хлопчику нудно, якщо іграшок у нього було багато? Тому що хлопчик іграшками не грався. Назвіть іграшки, про які згадуються в оповіданні. Чому діти не намагалися забрати у нього іграшки? Іграшок вистачало на всіх дітей. Як діти пояснили, чому хлопчику нудно? Тому що він не гравець, а сторож.
Запропонуй своїм друзям пограти в рухливу гру «Дощик і сонечко». Правила гри. Оберіть ведучого. Коли ведучий проголошує «сонечко», всі бігають, а коли промовляє дощик, усі мають зібратися під парасолькою. І на завершення дай відповідь на запитання, чи потрібен у спільній грі ведучий? Так, потрібен. Що було б, якщо в спільній грі кожен сам собі був ведучим? Гра не вдалась би, спільної гри не вийде, якщо у кожного будуть свої правила і якщо не слухати ведучого. Бажаю успіхів у грі з друзями.
Вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.